У 5-й Слобожанській бригаді Національної гвардії України показали, як працює польова кухня. Що у захисників на обід, і поділилися секретами, як приготувати смачну їжу зі звичайних продуктів в умовах жорсткої економії води і дров, розповідає Тетяна Доцяк.
Поки на плиті вариться бульйон, Олексій шинкує капусту.
Сьогодні в меню у нас на обід червоний борщ та макарони по-флотськи.
До повномасштабної війни 37-річний Олексій працював в елітних харківських рестораціях, готував вишукані страви з екзотичних продуктів. Тут доводиться обходитися звичайними інгредієнтами і готувати величезними каструлями. Разом з Дмитром, колегою по кухні, заготовки роблять з вечора. А прокидаються на світанку, адже навіть на війні обід має бути за розкладом.
Бульйоном заберемо сум. А оце кастрюля, це 30 літрів. Бульйон готується.
Дмитро також до війни працював у ресторані французької кухні. Навіть позивний собі взяв – Париж. І хоч обидва кухарі мають великий стаж та досвід, тут на польовій кухні не конкурують. Лише ножем ніколи не діляться. Звичка ще з роботи.
Ножик – це як продовження руки. І ти, коли привикаєш до нього, їм працювати, тоді виходить все швидко, зручно. Ти слідиш за ножом, підтачуєш його. Ну, це твоя рука.
Приготування обіду може тривати до 3 годин. Крім супів, борщів готують окрошку, котлети, смажену рибу.
Завдання кухаря – це не тільки смачно приготувати, красиво, це ще він сам по собі як дієтолог, він має дивитися за здоров'ям людей, щоб вона була дійсно і поживною страва, ситною, щоб були калорії.
Тут посеред лісу немає професійних духових шаф чи велетенських плит, а харчі – не делікатеси. Доводиться весь час вигадувати щось нове, кажуть військові. Тільки з хека можуть приготувати з десяток страв.
Риби в нас багато хека. Його постійно нам дають і дають, що з нього можна приготувати. От можна його жарити, можна зробити котлети рибні, можна зробити в томаті рибу тушену.
Дмитро не весь час служить на кухні, хоч до війни жодного разу не брав зброї в руки, на початку повномасштабної, як стрілець, воював під Кремінною.
Да, можна навіть фрикадельки. Якусь демобілізацію придумувати. Наші позиції були неподалік від Кременної. В общем, ми там тримали оборону все літо 23-го року. Дуже сильні обстріли були і потері були перший виход. От. А хлопці, які раніше були взимку, сказали, що це ще ерунда, що зимою було ще гірше і гарячіше.
Та насправді хороші кухарі на фронті не менш важливі, ніж стрільці, каже Дмитро. І врешті його талант і навички згодилися.
Щоправда, на фронті треба готувати не тільки швидко та якісно, як і в ресторані, а й весь час економити воду й дрова.
Щоб зварити плов, достатньо дуже сильно розкалити кастрюлю, ну, чугунок, і тебе ж немає ні газу, нічого, ну коли мало всього, то оставити його полусирим гарячим, і він дійде.
Та інколи й на фронті бувають свята. Готують млинці і навіть шашлик. Та найбільше кухарі тішаться, коли після обіду побратими кажуть, було так смачно, як удома.
Відправляв фото того, що Льоха приготував. Вони всі запитують, як вас там годують. От. Я фотографував і відправляв. І коли вони дивились, там шматки м'яса лежать, і ну, <laughs> вони просто були в восторгі.
Тетяна Доцяк, Факти ICTV, Єдині новини.